But when I wake up, but sometimes.
Сандес. Сандес і душевний та спокійний contemporary.
And it rained all night and washed the filth away. Down New York air-conditioned trains, oh, the click, click, clack of the heavy black trains. A mirror in the window. On the ticking time bomb, fifty feet of concrete underground. One little leak becomes a lake, says the tiny voice in my earpiece. Till I get into the rhythm, the click, click, clack. I'm too wasted to fight back. Oh, tick tock goes the pendulum on the old grandfather clock. I, I can see, but I can never reach you.
Ділові.
Буває такий ранок, тиша в кімнаті, лише промінь світла на стіні, і з цим променем приходять думки про натхнення, про сум, про себе, про ніжність, самотність і внутрішнє світло. Зустрічайте, команда «Далі» на сцені під ваші оплески!
I remember the day that I found you, hiding in plain sight. You were floating in space with a smile on your face and fighting for dear life. But I could not save you as you faded out. And I could not contain you, but I feel you now. I will meet you in the white light of the morning, in a place with no rage or despair. And I wish I could stay, but my wish was in vain. My sorrow has been laid bare. But I could not save you as you faded out. And I could not contain you, but I feel you now. If I had one moment of clarity from the chaos and the memories, maybe I'd have seen the sign. The truth is I'm broken, the truth is you stolen away, hidden by the night. I remember the day that I lost you. I held it in my lungs. And in spite of the pain, I will breathe out your name in a language for no one. I could not save you, but I will always love you. Oh, I will always love you. I will meet you in the white light of the morning. I will meet you in the white light
Мрії, мрії чи ні, наше море снилось мені, снилось мені, снилось мені, снилось мені, снилось мені, снилось мені.
Швидкий регіональний поїзд «Столичний експрес» номер сімсот шістдесят вісім з сполученням Львова-Київ буде прийняти на восьму колію.
Дозволю тебе запитати, хто я, де я і чому. Для мене є ти всім найкращий друг, ти і сестра, і брат, і батько, і навіть мати. Ти мій рідний дім, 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 твій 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 рідний. Чи ти далеко, не кажи ні, чи я вже близько, не кажи ні, шляхи лелеки не ведуть в Рим, за тобою скуче. Твій рідний дім, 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 твій рідний. Чужію я вже заіржавіло листя, чужію я, наснись, наснись моє місто, чужію я, коли що справи додому, чужію я, аби добігти додому, чужію я.
Зашкалює частенько пульс, зашкалює частенько й серденько, біда, кисень не той, вода не та, бідніє кров без тих птахів, що з ними лісі виживав, біліють очі, вуха заклада, ой, біда, біда.
І ти ж не знаєш, хто твої тепер сусіди, так знай, повіростали такі і чужі діти, без твоїх доторків тужить дверна ручка, не знаєш, чи буде дружить, верни хоч якийсь ключ. А
Чи ти далеко, не кажи Ні, я вже близько, не кажи ні, шляхи далекі, не ведуть в Рим, за тобою скучив.
Е, хто? Е, Зон, це його нік. Є?
Позор!
А наша Настя команду. От вона, ця прекрасна команда. Yes.
Ваші емоції. Просто маленький папу... Попуженція.
Попугиня.
Погиня.
Попугеса.
<laughs> Як назвемо?
Попугай вона.
Як назвемо? Мені щось придумалось теж, як ребята, це, е, щось я про Мію подумала, але там, ну, це кицька.
Ну давай ми її назвемо.
Сестра буде.
Це ще та кіска.
Малесенька.
Дивиться.
Заглядає.
Шипить?
Ні.
О, шипить.
Перчику.
Ну слухай.
Перчику, дивись. Отак ти рано робити. Дивіться, ви будете дружити.
Анечка, як впечатлення про попугаїв?
Я заїлась. Е, дуже хвилююсь за малюків. Хочеться, щоб вони дружили. Е, і щоб вони було класно, що вони цьомалися, обнімалися, чухали один одного.
Такий смішний. Я не можу з нього. Класний.